Українська армія отримає нове озброєння. Через загрозу військової агресії з боку Росії у військових Чернігівщини може з'явитися нова техніка.
Безпосередньо зараз же керівництво Збройних сил розглядає необхідну потребу саме в сучасних зразках військової техніки, щоб на її найскоріше закупівлю і щоб вони встали до строю бойового.
Через складну фінансову ситуацію в країні озброєння купуватимуть в тому числі і на гроші, котрі населення перераховує на рахунки армії. Нині ця сума сягає більше 60 мільйонів гривень. Гроші, перераховані чернігівським військовим, поки не вдалося використати. Причина тому – зміна керівництва Міноборони.
Саме рахунки, які на Чернігівщині поступали на саме рахунки військових частин установ Збройних сил, тут деякі проблеми є, то що, на жаль, у нас часта зміна керівництва і кошториси вітчизняного нашого оборонного відомства, вони не дають можливості їх зараз використовувати.
Незважаючи на невикористані кошти, військові допомогу все ж отримали. Небайдужі громадяни одразу ж відгукнулися. Допомагали харчами, одягом, теплими речами, грошима на пальне та ремонт техніки.